Тому що батарея гріє, <laughs> батарея тепла. Якщо вона в'їбе прямо в руках, то ніхто не поїде додому, ми зразу до Вальхали.
Ты чё мимо, чё криво?
Я вже своє натягався. Можна заново?
Да, носим в момент прибытия на позицию и дальше до огневой позиции мы переносим его в руках, потому что по-другому никак.
Питання мені відповісти. Не, я його точно не ношу. <laughs> Міномет, це робота солдатів. Я вже своє натягався. Ну, це особиста зброя, така ж сама, ну, як і для піхотинця. Особиста зброя особова, вона повинна бути у любого члена. Блять. Тихо. Члена кореспондента. Блять. Ні, заново ще раз, да? Так, особова зброя у мінометника, так і як і у любого піхотинця, це його особова річ, його особова зброя, вона повинна бути при ньому, так що немає різниці, чи ти мінометник, чи ти піхотинець, чи ти артилерія там велика. Ну, це повинно бути з тобою завжди.
Любой минометчик — это в первую очередь солдат, который в любой момент может вступить в бой, и особиста зброя всегда при нем, так что, как и у любого солдата, любого рода войск.
Аборт – це певна процедура, при котрій сам снаряд не спрацьовує в момент вистрілу, і командир розрахунку під його керівництвом ствол там під певним градусом перевертається. І до моменту, поки міна не вийде з тієї ж дірки, в котру міна клалася, да, і командир розрахунку повинен цю міну схватити руками та і там віднести на якусь безпечну ділянку. Вот. Ну, дивлячись, звісно, який там міномет. Ну, взагалі цим займається весь розрахунок, а на командирі лежить велика відповідальність це її схватити руками.
Серьезные выпадки — это то, что при работе на 120-м миномете он гораздо тяжелее 82-го, тратится больше времени, усилий, чтобы разобрать, собрать, достать мину. Мина весит 15-16 килограмм.
И поэтому нужно быть внимательным, и чтобы не произошло удара миной, взрывателем об землю.
Коротше, ще ми були в 98-му батальйоні, і нам сказали тоді, це ваша остання зміна, до 6-ї працюєте вечора, потім можете зніматися і їхати додому. Ну, і як, звісно, там, понятно, що там ми знаємо, вже рахуємо ці хвилини, думаємо, все, зараз знімаємося і летимо додому. Там залишається, здається, там 30 хвилин до кінця. І ми ж хочемо там дострілити все БК, і закидуємо міну в ствол, а тоді починає якось от прям наростати вогнева небезпека, ну, там, приход за приходом, все ближче, ближче. І остання міна залишається, і аборт. І аборт, і, блін, і треба робити той аборт, бо із міною в стволі не поїдеш. По тобі працюють. Міномет у нас був тоді ще ПМ 38-го року, він важить 380 кг. Коротше, півгодини, годину. Ми не можемо, ми просто вибігаємо з укриття, починаємо цю всю операцію з абортування, піднімаємо цей міномет. Ти його ж піднімаєш і потихеньку, потихеньку, потихеньку ти должен, ну, там, підняти на рівень своїх плечей і голови, а командир повинен зловити. І от ми, ну, раз спроб, напевно, 10 вибігали, починаємо піднімати, приход чуємо, червона зона, там, ну, 50-100 метрів, ми його обережно назад поставили в укриття. Чуємо, там 5 хвилин тиша, знову прибігаємо, знову починаємо займатися абортом. Коротше, ми, мабуть, ну, години 2,5 цей аборт робили, і це був, мабуть, самий запам'ятаючий <laughs> випадок з абортом, бо тому що, блін, домой хотілося і ще й не хотілося здохнути, а якщо вона в'їбе прямо в руках, то ніхто не поїде додому, ми зразу до Вальхали. <laughs> Приціл. Звісно, приціл. Тут як би нічого сказати, оптика завжди на всіх ну, артилерійських установках, та там від АГС до РСЗВ. Приціл з навідником, навідник з прицілом, це його ну, особиста зброя, да, яка найцінніша.
Особиста зброя.
Ця, ну, і раніше там можна було все, та і зараз, напевно, там ствол можна починити, там трубу ту знайти, а от приціл – це найдорогоцінніша річ.
Наверное, прицел это да, это самая дорогостоящая вещь, ее трудно найти. Ну и казенник еще, наверное, если что-то случится, то будет серьезная проблема.
<laughs> Можеш сказати? <laughs> Тебе виднее, братан.
<laughs> Ты на что намекаешь?
Дивлячись, який міномет. На 82-му немає у нас вірьовочки. Ну, там просто закидаєш, і воно на іглу натикається, там пробивається піропатрон, міна вилітає. На калібрі побільше, там, на 120-му, там є шморгалка, але, звісно, вона переключається між іглою та просто шморгалкою. Ну, це не просто дергати за шморгалкою сама мінометна праця. Це великий спектр роботи, котрий, поки ти не побуваєш в цій праці, ти не зрозумієш, що гармата — це не просто взяти, дьорнути, а воно вистрілить і ще й попаде кудись. Ну, це дуже якось простувато було б. Ну, давай розкажи, <laughs> як ти на мене стріляєш. <laughs> Чому не попадаєш на цю?
Можно стрелять и навмання, но мы стараемся этого не делать. У нас миномет ориентируется в пространстве и по азимуту артиллерийской бусолью, и, как правило, работаем с программным комплексом. Просто в никуда, мины не летят. Не всегда точно, но идем к этому, тренируемся постоянно. Когда есть время, просто холостим миномет, чтобы усовершенствовать свои навыки. Просто так никто никуда не стреляет.
Ну, в мене це, наверное, ну, таке не дуже там коректне питання. Тому що, ну, в Русні там БК дохуя, вони стріляють на натурі навмання. У них є, блядь, можливість така хуярить, куди тільки можна. Ну, взагалі міномет — це не снайперська винтовка, вона ну, предназначена, щоб накривати квадрати. Тому можна і сказати, там, другим словом, це якраз навмання і є.
Ну, пидоры так и стреляют по квадратам, а мы стреляем по цели.
Да, у нас БК менше, але ми точніше стріляємо, вивіряємо і.
Мы за точность. Номер обслуги – это не обслуга в отеле. Это первый помощник наводчика, старшего наводчика расчета, который помогает ему сориентировать миномет по азимуту стрельбы, выставить необходимые корректуры на прицеле. Это большой объем работы, и поэтому туда берут, как правило, опытных.
Ніхіра, я починав з номера обслуги, нормальна тема. Що і снаряжаючим був, і номером обслуги був, ну це нормальна практика. Тобто ти допомога, ну, котрий там допомагає снаряжати, допомагає навіднику, да.
Это правая рука старшего наводчика.
Дивиться за рівнями на стволі, щоб все було там булечки в булечку. От, тобто робить працю велику.
Тому що батарея гріє, <laughs> батарея тепла. І тому ми всіх тут з друзями гріємо. Да. В будь-якій артилерійській команді, да, там, це все батареями називається. Там, артилерійські батареї є, з любими там самохідними артилерійськими установками, з там, гарматами. Ну, тобто, і міномети також, це просто розподіл йде по розрахункам. Ну, тобто батарея – це 6 розрахунків, це є, грубо кажучи, рота, як у піхоти. Від країни походження, від року походження, від ваги, від там, взривчого того навіть ну, вещества. Тобто там багато їх розвидів.
Также по весу все отличаются. То есть классификация у них 1+, 2+, 3+. То есть каждая мина, согласно своему классификатору, рассчитывается в программном комплексе по-своему. Есть восстановленные мины, которые с дальних складов хранения, и они вообще непредсказуемые, <laughs> летят куда хотят. Мы стоим достаточно близко, <laughs> потому что прилетает постоянно.
Ми як пріоритетна ціль, тому що, ну, зрозуміло, що у піхоти там завжди контакт є і з стрілкотні, і з арти по ним хуярять по позиціям, але в нас ну, є зброя наша, ну, особиста, помимо там, автоматів, це наш міномет, котрий являється пріоритетною ціллю. Це мінометний розрахунок. Ну, в'їбать мінометний розрахунок ну, не маленький плюсик, тому що він завжди кошмарить, завжди ми вбиваємо. От, ну, там, незважаючи на обставини, ми повинні там прикривати наших хлопців, ми повинні при штурмі прикривати наших хлопців, ми повинні, коли вони просто сидять в окопі, а до них рух якийсь іде, ми хуяримо. Тому там дистанція не така велика. На самом ділі там дистанція, коли ми на 82-му мінометі, ми десь кілометра там півтора-два від піхоти знаходимось. Коли ми на 120-му, ну там подальше, ми там в кілометрах на 3,5-3 від піхоти нашої. Ну, то щоб у нас був запас ще наперед за наші позиції, відпрацьовувати цілі подальше. Ну, Будь-які також там по піхоті або по якійсь там легко або броньованій техніці.
Ну, чтобы понимать, на каком расстоянии мы находимся, у меня ближайшая цель была 1060 метров. Это по пидорам. Вот, да, это Бахмут. Это городские застройки. Вот можно понять, как далеко мы находимся от пехоты и от врага.
Кілометр. Тому прилітає дуже даже добряче.
Нет, не просто куда ставить миномет. Командир гарматы — это тоже большая работа. Коллектив 5 человек, 4-5. То есть все люди разные. Тут и от морального стану в коллективе, и по приезду распределить, кто что будет делать. Хотя они все и так все знают, уже все происходит на автоматизме, но каждому нужно поставить задачу, чтобы они выполнили ее, проверить. Поэтому свой объем работы тоже есть. Не просто приехать, поставить миномет и командовать. То есть и мины подносить, помогать, и связь налаживать. То есть это все.
Відповідальність на командирі розрахунку.
Вся ответственность, которая происходит во время боевых действий.
Чому не попадаєте? Чому попадаєте? Все на тобі.
Что не попадаете, что мимо, что криво. То есть все ложится на командира.
Легко, вон, блін, скільки ми розбивали будинки. Ну, 120-м, понятно, що 82-м будинок ти не розбереш, так, шифер поб'єш, неприємно. Але от 120-м можна легко розібрати його там з двох-трьох прильотів, я думаю, що там позавалюються стінки. Але які, дивлячись, які, напевно. Та он останній штурм Андріївки, що. Ну, дивимося з дронів, як зйобуються там, не знаю, наверное, три відділення підарів, тиша, вже вроді нікого немає. Запустили там 120-ми дими, запустили. У підарів почалась паніка. Буквально там через хвилин 5, коли ми думали, що там вже нікого не залишилось, почали, блядь, з нор вилазити в якусь ще більш-менш там, типа, уцілівшу хату вони заперлися там всемиром. А у нас залишилось три міни. І я ж, ну, там, хлопцям передаю координати, вони бачать це на картинки. І перший прильот був в огород, ну, а другий, третій в хату, прям, блядь, прям дві, блядь, їм туди, де вони там сиділи.
Ну, мы в хату тоже попали.
Я думаю, що це не дуже <laughs> їм смішна історія, але нам сподобалось, воно вже прям, блядь, туди, де вони <laughs> сиділи. Вони просто курили, де не попало. Тому і попало.
Юмор такой специфический у нас.
Сложно сказать. Надеемся, что много.
Це що много. <laughs> Ні, ну, напевно, багато. Ну, ми крестики не малюємо теж. Ну, що. Понятно, що урону дохуя робимо. Там, ну, літають ж дрони, потім роблять знімки після там арт-обстрілів наших і шукають поражені цілі. Але, ну, своїми глазами ми неоднократно бачили, як розйобувалась там по 5, по 7 чоловік група підерська, як там трьохсотились дохуя. Ну, тому ми не рахуємо, але внесок свій, я думаю, не малий зробили в справу.
Ты лучше.
Ти лучший, спасибо. Хлопці, що я можу сказати ще під кінець цього інтерв'ю, що сидіть вдома і чекати, поки кінчиться ця війна, це безпонтове заняття. Я думаю, що треба доєднуватись до Збройних сил України, до лав наших, тому що тут справжня мужність, справжня честь. Ну, то есть, ви коли ще, бля, побуваєте на нормальній, ну, как би, заварушці, коли ви побачите нормальну історичну вообще подію і в ній приймете участь свою. Тут справжній колектив, тут кожен знає собі ціну, і друзів своїх, що ніколи не кинуть там в біді. Це друзі, з якими ви пройдете через всей цей безлад, поборемо і здолаємо ворога. Тому треба доєднуватись, бо особливо в третю штурмову бригаду, тому що, ну, как би, тут самий нормальний двіж, самий здравий, самий чіткий. Ну, тут додати нічого. Я думаю, що якщо йти вже, то, звісно, до професіоналів.